Це звичайний гарбуз в Майнкрафті. Маленький, чи не так? А ось це великий гарбуз. Все рівно чогось тут не вистачає. Тому сьогодні я збудую найбільшого хеллоуінського гарбуза-мутанта, в якому розміщу багато різноманітних ферм: тростини, кавунів, гарбузів та навіть кактусів. Тому вліпи лайкос, всідайся позручніше та погнали дивитися, що з цього вийде. Ну що, погнали, нам потрібно перш за все зробити trade hall, тому що у нас немає нормальних зачарувань. Ну це типу, ну таке собі. І це зможуть вирішити наші улюблені жителі, яких ми забудуємо та заставимо продавати. <laughs> І тут десь неподалік у мене 100% є селище, їх є декілька. Як ви пам'ятаєте, з минулого епізоду ми знайшли дуже багато селищ у пустелі. Але найближче це ось цьому акацієвому біомі я вже бачу одненьку. І нам потрібно буде перевести ось цих жителів прямісінько до нашої бази. Мені здається, це буде трішки проблематично, але цілком реально. Спочатку треба зрозуміти, скільки у нас є жителів та як мінімум їх забудувати. Тук-тук, хто тут є вдома? Ой, тут є скриня. Прикольно, папір, туалетний, мабуть. Так, всі по домам, всі по домам, ховаємося по домам. Дин-дин-дин-дин. Швидко, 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 швидко. Опа, один є. Чикс, чикс, чудово. Ага, туди вже нема місця, давайте Ага, вони всі хочуть до нього, не поняв. Так, ну ось цього можна забудувати відразу. Окей, ось цього також можна забудувати. Стій тут і нікуди не тікай, будь ласка. А ти куди? Я сказав додому всі. Альо, а що дому немає? Побіг кудись. Вони всі хочуть ось цей будинок. Я не розумію, що там знаходиться такого, що всі туди хочуть. Альо, може там єдина можливість відчути себе щасливим?
Можливість відчути себе щасливим.
Хто його знає? Ну, вони точно відчують себе щасливими. Бо їх двоє, а ліжко то одне.
Oh my.
Хе-хе-хе. Я жахливий. Так, у кузні нікого немає. Окей. Ну, я в одному будинку забудував, ось як ви бачите, трьох, у другому двох, і ще, здається... А, ти як звідси вийшов взагалі? Чи ти не з іншого будинку? А, ти не з іншого. Що ви там вже робите, альо? Не будемо їм заважати, вже вечоріє. Я думаю, цієї кількості жителів нам вистачить, мені потрібно як мінімум два для того, щоб збудувати ферму жителів. Але перш за все нам потрібно дістати багато заліза та дістати багато рельс, щоб ми могли доправити їх прямісінько до нашої бази. Човном буде їх доправляти проблематично, тому я думаю, я зроблю це на вагонетках. А заліза у мене немає, це означає лише одне, те, що мені прийдеться йти в печеру. Два зелених друга мене вже чекають, а мені потрібно якраз те залізо. Що робити, питання? Звісно ж, поздоровкатись! Ух ти ж, йомаю. Оу, я навіть знайшов діаманти. Вау, <laughs> пощастило. Хотів викопати редстоун, знайшов діамантики. Прикольно. Я ще викопав на вдачу 2. 10 діамантів, та ти що, крутяк. Так, а я знаходив ось цей спавнер чи ні? Так, факели не стоять, значить не знаходив. Це означає, що тут мають бути... Так, тут мають бути ресурсики, і вони тут є. На диво, ну, непогані, як мінімум. Сідло завжди згодиться, порох, нитки, прикольно.
Два рази підряд вдарила блискавка. Що це там твориться? І чому так близько? Я ж, здається, на мінус 9 висоті, а я настільки добре чую блискавку, чи це десь в печері б'є? Come on, мені страшно. Що це тільки що було? Я щось нічого не поняв. А що підірвалося? Таке відчуття, що ендермен тупо біля мене ТНТ поставив і такий: ха-ха, прикольно. Ще й сам підірвався. А ну, відійди від мене. Треба переплавити все залізо, яке я добув, а його чимало. Вівці, біжіть, но я вас пострижу і трішечки розведу, щоб вас було побільше. Для жителів, яких я сюди приведу, треба збудувати якесь місце, де вони будуть зі мною перший час торгувати. Зроблю їм якусь кібітку. Ось о, такого вистачить. Для того, щоб не перевозити постійно жителів з іншого селища, треба зробити тут ферму жителів, де вони будуть давати своє потомство. Тому для цього я зроблю максимально примітивну ферму жителів. Щось таке, схоже більше на пробірку якусь, але гаразд. Знайомтесь, це наш роддом, а ось сюди вони відразу потрапляють на свою омріяну роботу. Все як має бути. Крафтимо побільше рельс і прокладаємо шлях до найближчого селища в савані. А це не так близько, як я думав. Садимо нашого дружочка на вагонеточку. Так, пристегнись, зараз будуть американські гірки. Ну, майже американські гірки. Одного пук і другого пук. Тепер ось це можна знести. Треба їх досхочу погодувати, щоб вони змогли давати мені потомство. Їжте, їжте, мені для вас нічого не шкода. О, ось ще тримайте. На. Так, ну, тепер ваш вихід. О, починається. А ось і міні-житель. Як все ювелірненько, прямісінько у вагонетку. Опа, ще житель. Ти куди вибіг? Чому не спрацювало? А ну стій! Залазь швидко сюди. Бляха, я забувся закрити з тої сторони. Ох, як з ними важко. О, все, сиди тут. Один у нас буде бібліотекар, а інший лучник. Тепер пора зганяти у пекло, трішки добути незериту, оскільки пора апгрейдити наші спорядження. Так, на один злиток я назбирав, але кайлом без злагодження то робити не варіант. Потрібно дещо інше. У мене є ідейка. Будемо фармити ліжками. Чи ліжками? Ліжками. Крафтимо, полетіли.
Зі всіх цих ліжок я назбирав 12 уламків. Ну, непогано. Для броні вистачить. А наш кіт вже підріс, тепер починаємо найцікавіший геймплей за всі часи. Пошук лагодження. Ей, хто там б'є жителя? Альо, ти що тут робиш? Ох, дідько, тепер в мене міні-житель зомбі. Я зовсім про нього забув. Повішу на нього ярлик про всяк випадок, забудую трішечки, та потім треба буде його вилікувати. О, слава богам, нарешті лагодження за нормальну ціну. Я витратив на це бісову купу часу. Мутимо смарагдові маніпуляції та отримуємо нашу першу книгу налагодження. І відразу це вчіпимо на елітри, бо без крил жити неможливо. Тепер треба їх відремонтувати. Ляпота. Треба палиці іфриту для того, щоб працювала зільєварка. Ах, дідько, довбаний скелет! Як же я ненавиджу пекло, ви б знали. Ох, ще й сірі гриби потрібно для зілля. А в мене тільки мухоморчик, і то гігантський. Калапуціємо зілля, сподіваюсь, все правильно. Ахалай, махалай, зомбі на жителя, вставай. Ура, нарешті! Тепер треба запхнути його сюди. Та як ти в біса вилазиш, гімнюк? Все, сиди там. Тепер нам потрібно знайти місце для нашого гарбуза. Ну, точніше, для ферми, яка буде знаходитись в гарбузі. Давайте політаємо, подивимось, можливо, тут є якесь цікаве місце, де ми можемо його розташувати. Мені, чесно кажучи, подобається ось це місце, якраз біля мого грибочка. Грибочок, гарбуз, ну щось схоже як мінімум. Тому можна ось тут буде розташувати нашу гарбузку. Тепер треба, мабуть, розчистити тут територію, щоб розуміти, які тут взагалі габарити. До речі, тут відразу є гарбузки, мені здається, це ідеальне місце, бо вони тут вже ростуть навіть. О, стільки місця в мене тут є. Я трішечки почистив, треба буде ще від травички, звісно, почистити, але це вже потім. Ми бачимо приблизно, скільки у нас тут є місця, і думаю, в таких габаритах ми і збудуємо нашу гарбузку. Але для цього нам потрібні спеціальні блоки. Гарбуз у нас якого кольору? Правильно, помаранчевого. Тому нам потрібні помаранчеві блоки. Я думаю, це має бути вовна, це має бути помаранчевий бетон і, можливо, ще помаранчева кераміка. Тому за цим треба піти і зганяти. Але спочатку влаштуємо ось тут скриньки для того, щоб збирати ось сюди ресурси, яких нам знадобиться, думаю, що немало. Тому знову полетіли фармити пісок.
Ну і, звісно, гравій. Діамантики, ням-ням. Треба збільшити загін для наших вівць, бо їм там тісно.
Хто б казав, тісно їм.
І оскільки нам потрібний помаранчевий бетон та вовна, треба намутити багато помаранчевого барвника. Ні-ні-ні-ні, знову я на ці граблі не стану. Я не збираюсь по декілька годин бігати по світу та збирати гриби. Ой, квіти. Неважливо. Краще збудую ферму. Тим більше, для неї не потрібно так багато ресурсів. Всього лише кількадесят поршнів, трішки воронок та наглядачі. Чому я це не зробив раніше? Ось тут я її розташую, хоч і це не квітковий біом, однак мені потрібні лише два види квіточок – червоні та жовті. Робимо квадрат 11 на 12, хоча це вже не квадрат виходить, а прямокутник. Ой, неважливо. З кожних сторін ставимо поршні та по кутках розставляємо однотні блоки з наглядачами і під'єднуємо їх до поршнів. Потім під цією конструкцією ставимо викидач, а під викидач під'єднуємо два наглядачі і воронки. І вуаля, наша конструкція готова. Давайте затестимо. Чомусь не працює. А, то я довбик, треба ж одну лінію зламати, щоб поршні могли рухатись. І виходить ось таке чудо. І за секунд 20-30 я отримав те, що збирав би цілу годину. Ну, не чудово? Тепер можна і робити бетон. Крафтимо та перероблюємо. Не забуваємо про вівць, вони ще зіграють велику роль у цьому проекті. Але поки що йдемо за кактусами, бо, як ви знаєте, у гарбузів на вершечку є ось такий пиптик, за який вони ростуть. Він теж має бути. Ну і раз я біля меси, подобуваю кераміку, мені її знадобиться валом. Сподіваюсь, мені цього бетону вистачить, тому що на відміну від минулого разу, коли ми будували грибочок, зараз мені прийдеться трішечки імпровізувати. Сподіваюсь, з цього вийде щось <laughs> путнє. Перш за все, мені потрібно зробити коло. Ну, як мінімум, щось схоже на коло, тому що якщо я не помиляюся, то гарбузка має бути кругла. Тому зараз ми з вами спробуємо зробити щось дуже схоже на коло. І ось таким чином все це треба заповнити. Здається, щось тут не так. Ось ця грань занадто велика. І ось тут треба прибрати, якщо я не помиляюсь, один блок. Ось таким чином. Ну, гарбузка не завжди ідеально рівна, тому най буде. Тепер треба її підняти на дуже-дуже багато рівнів вверх. І щоб це виходило більш-менш схоже на гарбузку. Ось таким чином маємо це все піднімати, робити щось типу кулі, щось типу сфери. Я думаю, має бути щось на це схоже. Ну, гарбуз же ж круглий. Ну, не завжди, бувають ще прямокутні гарбузи, бувають ще овальні гарбузи. Но у нас буде саме сферична гарбузка, така гарна. Тому і нам треба дуже сильно постаратись. Ой-ой-ой, а що тут роблять розбійники? Ви що, з глузду з'їхали? Альо! Ну, в принципі, можна попробувати залутати рейд, чому б ні? Тому що ми ще ні разу не лутали і у нас немає тотемів. А тотеми в хардкорі, ну, вони знадобляться. Тільки треба повикладати всі ресурси і вбити ось цього челікса. Все, у мене є погана прикмета, і давайте тоді підійдемо, виходить, до моїх жителів, тому що це ж рахується за селища, бо в мене вже, якщо я не помиляюсь, 5 жителів мінімум. Давайте ось це якраз і перевіримо. Тільки треба буде так, все працює, треба буде їх забудувати і взяти щит обов'язково, бо мене можуть добряче так навовтузити. І лук, де мій лук? Ось мій лук, і трішечки стріл у мене присутні, чудово. Все, я готовий, в принципі, до бою, тільки звідки мені їх чекати? Ось, вже біжуть, вже біжуть, окей, погнали. Сюди йдіть, мені потрібен ваш тотемоносець, чи як він там називається, закликач. А закликач, здається, на іншому рівні спавниться, тому до нього ще треба дожити. Ви що на мій грибочок залізли? Альо? Ви що, з глузду з'їхали? Ну, злазьте звідти, ви що, це частна територія. Ану, позлазили звідти швиденько. Дивіться, куди позалазили. Туди не можна. Капець, все. Тільки я нічого не можу з них підібрати, ну з них, здається, нічого й не випало особливо. Щось якісь дуже легенькі розбійники. О, з'явились заклиначі, це те, що мені треба. О, все, мінус один, мінус один, мінус один, мінус один, чудово. Це вже плюс один тотем, тільки я не знаю, де він. Є плюс тотемчик, чудово. Добре, що вони не можуть дістатися до моїх жителів. А ну йдіть сюди, гівнюки. Ще плюс тотемчик. І ще плюс тотем. Жесть, вони що, вбили моїх жителів? Come on, яким чином? Альо, це нечесно. Треба було їх забудувати. Чесно кажучи, я думав, що це буде менш проблематично, тому що, по-перше, вони вбили моїх двох жителів, які плодилися. А по-друге, вони хиляються. Ця довбана відьма просто їх хиляє. І ці, блін, духи не дають мені спокою. Я не хочу втрачати тотеми, але я не знаю, як по-іншому мені їх вбити, чесно кажучи. Ось так по одному їх викурювати легенько, бо в мене стріли вже кінчились, все. Я не знаю, що робити. Ох ти ж, блін! Ох ти що, ця проблема! Мінус тотем. Капець, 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 капець. Ура, я вбив відьму! Це, мабуть, найголовніше, тому що вона всіх просто-напросто хиляла. Це було проблемою, якщо вона була жива. Тепер мені буде набагато простіше, ніхто не зможе їх хиляти. Ура, але єдина проблема в мене отруєння. Півсердечка. Це погано, мені потрібна їжа. У мене, звісно, є тотем, але я сумніваюся, що мені це допоможе. Скелет! Ні, тільки не ти. А, півсерця. Півсерця! Не хочу втрачати тотем. Я знайшов їжу в скринях. <laughs> Я тепер буду жити, ура! Ах ти ж бляха-муха. О, з скелета можуть випасти стріли. Отак. Я, здається, можу його трішечки тут діставати, і він мене може діставати. Це проблема. Це, мабуть, найепічніша битва з розбійниками, яку я взагалі колись зустрічав. Все, нарешті.
Закалібав ти мене дуже-дуже сильно. Фух, якщо буде ще одна ця хвиля, я ж з глузду зійду, я не зможу її винести. У мене стріл більш немає. Блін, мені через тебе приходиться вбивати всіх моїх вівць, альо. Все, нарешті, нарешті, герой селища. Блін, вівці, відпустіть мене, будь ласка. Герой селища, ура, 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 ура. Це дісталось мені кров'ю та потом. Фух, ну і зато я зафармив 3 тотема, міг би зафармити 5, якби 2 рази не витратив їх, але хоча б щось, на секундочку. Це доволі так непогано. Гаразд, треба продовжити будівництво нашого проєкту. Підлогу я хочу зробити з помаранчевої кераміки, щоб зекономити перш за все бетон. Тому що кераміку, як на мене, дістати набагато легше, там просто її треба викопувати. А от бетон проблематичніше, тому мені здається, бетон треба економити. І гарбузка всередині у нас буде якраз з цієї помаранчевої кераміки. Ну, звісно, мені не вистачило, капець. Come on, ви звідки з'явилися? Я ж тільки що вас Знову ви знущаєтесь? Ні, на цей раз точно ні. З мене вистачить. Во, я тільки що їх виніс, а вони знову заспавнились. Що це за капець? Ще й стріляють по мені гівнюки. Ану, вбийте один одного. Гайд, як можна задоджити рейд. Ось таким чином. Хто не знав, користуйтесь. Добуваємо. Опа, скриня, халява. Халявний ярлик, чому б ні. Взагалі в мене план який? Я хочу збудувати ось цю гарбузку і всередину запихнути туди ферму гарбузів. І оскільки я розумію, що ферма гарбузів мені буде потрібна в принципі тільки для того, щоб торгувати з жителями, яких в мене немає вже, то я хочу сюди впихнути ще ферму тростини, як мінімум, можливо, ферму кактусів, і якщо влізе, то ще щось. Тобто не тільки одну ферму гарбузів, щоб якось використати це середовище більш ефективно. Сподіваюсь, нам цього середовища вистачить. Також пора вже використовувати вовну, щоб розбавляти її та робити текстуру для нашого гарбузка, бо потім зробити це буде максимально проблематично. Також мені здається, що було б добре перефарбувати моїх вівць в помаранчевий, і мені здається, це буде більш економно. Мабуть, так і зроблю. І пострижемо їх. Як на мене, ідея просто геніальна. Так, ну виглядає, здається, більш-менш нормально. Типу, поки що це, звісно, не схоже на гарбузку. Це більше схоже на якусь тарілку з дірками. Треба їх забудувати нормально. А то навіть на тарілку не схоже. Тепер це просто помаранчева тарілка. Також я хочу ось тут, на місці, мабуть, входу, зробити йому якусь таку усмішку, єхидну, таку страшнючу, щоб Було прикольно. І усмішку я хочу зробити з якихось білих блоків, і мені здається, було б чудово або зробити з бетону, або з кварцу. Білий бетон трішечки сіруватий, тому я хочу зробити саме з кварцу. Плюс кварц в мене десь був. Ось, в мене трішечки кварцу є, можна поєднати з білою вовною і взагалі буде файно. Ось таким чином зробити її і поєднати з білою вовною. І буде, як на мене, прям дуже чудово. О, трішечки схоже на зуби, в принципі. Мені подобається. Тепер це треба тільки збільшити. Також можна використати напівблоки, щоб зробити усмішку більш такою плавною. О, як на мене, виходить доволі непогано. Ось тут я зроблю, мабуть, ось такий прохід у нас буде. Відразу в нього під усмішкою. О, ось так. І думаю, тут вже можна починати робити розмітку ферм, які у нас будуть тут знаходитись. Ось таким чином я розмічу наші дві ферми, з'єднані в одну, які, як заявляє автор, мають давати сумарно 2400 гарбузів в годину. Ось і перевіримо. До речі, поки у нас є ефект герой села, а я ще той герой села, сільський голова, так би мовити, то нам потрібно купити декілька книг налагодження у жителів. Опля, та накинути їх на кайло. І тепер це вже хороше таке кайло, звісно, не топове, але все ж. І оскільки ми недавно не збирали незерит, апну її до незеритової. Ура! Перший незеритовий інструмент. Ля який. Тепер пора збирати ресурси на цю ферму. На нього потрібно дуже багато різних redstone штучок, але найбільше та найважче це 80 поршнів та цілих 80 наглядачів. Усе інше це дрібниці. Кварц я перероблю той, що був у мене в скрині, а ось каміння мені знадобиться багацько. Якщо порахувати, то близько 20 стаків. Вмикаємо свій внутрішній мегабур і поїхали копати. Далі redstone. А ну не заважайте мені копати червону пилюку. О, погляньте, тут навіть є залізна жила, оце мені треба. І діамантики, ну куди ж без них. Потрішечки крафтимо, наглядачі, бляха, кругляку не хватає. І поршні. Далі рельси та всілякі дрібниці. Беремо наш чумайдано-шалкер і полетіли будувати. Робимо ямку 10 на 10, у два блоки в глибину. Ну і звісно на другій стороні також. На кінчиках кожного квадрату під'єднуємо щось типу депо для вагонеток. Ось так. Забув ще скрафтити енергорельси, виправляємо це. Паралельно прокладаємо дві лінії з redstone факелами, щоб можна було заживляти майбутні енергорельси. А тепер робимо змійку з рельс, типу зігзагом. Запускаємо нашу машинку і уля-ля, все, Укрзалізниця готова. Можна тепер закривати. Забудовуємо все це землею, по центру робимо дірочку з водою, а на неї ставимо освітлення. І шахматним порядком сапаємо землю. Уявляємо, неначе ми копаємо картоплю. Пора висаджувати гарбузки. Якраз згодяться гарбузки, які росли поблизу.
От халепа, не вистачає насіння. Ну нічого, трішки кавунів зроблю. База, так би мовити. Робимо тепер кибітку, щось типу теплички, і всередину над блоком, де немає гарбузки, ставимо поршні. Це була найклопіткіша робота, бо вони постійно ставились нерівно. Треба добряче напрягти булки, щоб рівно поставити. Тепер скло. Бляха, довбані скелети! Треба поспати. А, кріпери! Та ви дістали мене, як два гопніка підчікували мене біля виходу. Вони грають не по правилам. Наступним кроком треба розташувати наглядачі на місце, де ростуть гарбузки. Теж робота не з легких, так би мовити, ювелірна. І на наглядачі Redstone. Здається, все готово. В теорії ця шахматна дошка має працювати. Подивимось, скільки вона нам дасть гарбузків. Ну що ж, пора трішки добудовувати нашого мега-гарбуза. Зробимо йому такі файненькі зубки. Головне, білосніжні. Ось о, як в мене поки виходить, як на мене, це ідеально. Те, що я собі уявляв. Посмішка, як у Джокера. Моя рутина — це стрижка вівць. Вони мені будуть снитися у вісні. Зубки то добре, але треба будувати далі. На ось цій висоті треба зробити йому очі. Думаю, для цього буде потрібна червона кераміка. Тим більше, звичайне помаранчева в мене вже закінчується. Тому треба поповнити наші запаси. І думаю, що для зрачків та ніздрів треба чорну кераміку. Тому спрутики, йдіть но сюди. Носик має добре дихати у гарбузки. Ось таким чином. О! То що надо. Дивіться, яка краса виходить. А яке воно здорове. Ах ти ж бісовий вихухоль! Ти що в біса наробив? <laughs> Як же він безпалівно підійшов, ви бачили? Капець. От шпигуняра. Ну що ж, прийдеться прибирати. Ось таке око, думаю, підійде. Тепер треба друге збудувати. Головне, щоб вони вийшли рівні. Якщо мене не підводить мій зір, то воно більш-менш рівненьке. Ну, наскільки це може бути можливим. В мене ще має залишитись трішечки бетону з мухоморчика. Якраз годиться для текстури ока. Але його малувато, звісно. Поглянемо, чи вистачить. На одненьке око вистачило, а ось на друге дуже сумніваюсь. Ну та, треба ще зробити. Готово. Во, дивіться, яка ляпота виходить. Ну круто, чи не так? Настав час інших ферм, які будуть знаходитись у нашому гіганті, а саме тростини, бамбуку та кактусів. Робимо для них п'єдестали чи щось типу того. Ось так ось. Лікуємо елітри. І знову каміння. Треба ж поршні і дерево. Робимо ось таке рельсове сполучення. Для ферми тростини потрібна вода та, звісно ж, земля. Максимально простий механізм, навіть я його пам'ятаю. І вуаля, ферма готова. Здається, працює. Тепер так само, тільки бамбук. Для бамбука навіть води не потрібно. А ось для ферми кактусів мені прийшлось глянути гайд, бо я не пам'ятав, як вона робиться. Але виявилось ще легше. Просто біля кактусів треба впихнути заборчики. І один такий поверх кактусів може давати близько стаку кактусів на годину. Небагато, але на довгій Його можна буде збільшити. Так, все, здається, пашить. Тростина падає, бамбук теж. Чудово. Тепер можна добудовувати нашу гарбузку. Починаємо вже заокруглювати його доверху, щоб випадково не зробити диню. Я вже вивчив на пам'ять координати меси. Ось що дійсно мені буде снитись разом з вівцями. О, яка гарбузка виходить. Ляпота, як на мене. Ви там цейво лайкос за неї вліпіть та в коменти щось не пишіть, тому що це просуває відео та додає мені плюс 1000 очок щастя. Так, що там в нас виходить? О, фух, бляха-муха, браковані елітри. Вони моєї смерті хочуть. Тепер корінчик. І ось навіщо я на початку відео мучився, збирав ті кактуси. Але нам знову потрібна зелена кераміка. Кераміка. Угу. О, кур! Здається, ось такий корінчик нормально. Щось він дуже тоненький. Треба грубшим його зробити. О, вже краще. Тепер це офіційно збудована гарбузка. Вай, яка краса! А всередині максимально функціонує. Завод, так би мовити. А в заводі тут бляха-муха скелети. Ей, альо, дідько, тотем! Так, ну це дійсно не годиться. Збираємо армію геловінських гарбузів. Тут нам вже відразу і прийшла в нагоду наша ферма. Подивимось, що ви на це скажете, довбані скелети. О, освітив. Чудово. Тепер тут ніяка нечисть не заспавниться. Фух, це було важко, друзі. Я дуже багато сил вклав у це відео і намагався зробити його для вас якомога швидше та якісніше. Тому я думаю, за це потрібно підписатись та поставити лайкос. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, де я постійно пощу якісь великодники щодо відео, прикольчики з мого життя і анонси стрімів. А я вдячний вам за перегляд. Якщо на цьому відео набереться 1200 лайкосів, наступний епізод вийде з максимальною швидкістю. Ну що ж, до нових зустрічей!